Доброї ночі. Тут для ВВшників спеціально організували екран з новинами. Як бачите, колонки досить мощні. Але з другої сторони внутрішнім військам включили українські пісні, перебивають новини, щоб вони не чули. Внутрішні війська повністю інформаційно ізольовані люди, які стоять тут з 2, з 3 грудня, не знають, що твориться в країні. І от таким чином ми получаємо зомбі ВВ, які озлобилися за те, що люди кидали коктейлі і не знають, чому вони це кидали, для чого тут всі стоять з обох сторін. От така от ситуація. Хлопці мерзнуть, сплять на протязі. Мами приходять, розказують, в яких вони ж в диких умовах існують, на відміну від Беркута, який десь там гріється біля бочок, а той взагалі знаходиться в іншому приміщенні.
Чверть з різницею у 19 очок. Допомогли у цьому Києву влучні дальні кидки і надійна гра в обороні.
Зараз так, секундочку.
В другій десятихвилинці «Хімік» набрав лише 4 бали.
От, як ми бачимо, пішли новини.
Утім, згодом гра вирівнялась, а зусиллями насамперед Ромео Тревіса, який приніс команді.
Ну все, на цьому все.